Струнко, вільно завершились наші змагання. Під таким дуже гарним гаслом "Граємо за Україну разом". Дійсно, ми живемо в такі буремні роки, буремні дні. І ми провели такі змагання серед хлопців, а тепер вирішили вже традиційно, ви пам'ятаєте, ми торік змагалися і цього року змагаємося серед дівчат. Змагання, якщо ви дивилися в положенні, в тому змагання проводяться для того, щоб ви десь могли зустрітися, позмагатися, щоб на цьому етапі десь перейняти якусь одні у одних якісь там технічні прийоми і так далі, і виявити команду переможницю змагань. Ну і призерів. У впертій боротьбі сім команд приймали участь, і я бачу, тут так сталося, що не зміг бути з вами впродовж цих змагань, але призерів та переможців змагань. Третє місце команда Надвірнянської, Надвірняночка Надвірна. Команда нагороджується грамотою, гравці нагороджуються теж грамотою за третє місце.
Роздаєш всім. Так?
Так. Богдан Іванович, у нас вітаємо. Ви читали футбол.
Блін.
Так, ми вітаємо.
Не шарахайся перед камерою тут.
Місцем, бажаємо.
Убігай, блін, що, ну.
Друге місце
Вибирай позицію. Я собі вибрав нормально, а ти що тут бігаєш?
Нічого страшного, все плаче, все добре, друге місце. Гравці нагороджуються грамотою.
Молодці, молодці.
А переможцем турніру стала команда ДЮСШ 3 Івано-Франківськ. Грамота ваша, кубок ваш і грамота за перше місце. Гравцям роздали.
Надя, все, вже йди.
Гарно.
Буде вже фотка.
Тут це було четверте, але, по-моєму, вже Косова нема, так?
Та тільки що пішли. Ну.
Журі турніру оприділило кращих гравців турніру по амплуа. Кращим воротарем турніру признано воротаря команди Колос Городенка Осадчук Ангелина.
Кращим захисником турніру признано Арсенич Вікторія. Це Косів. Передамо їй. Кращим нападником турніру Бойчук Надія. Кращим бомбардиром турніру признано Дем'янець Анна Надвірна. Молодець. Я хочу ще раз вітати переможця та призерів цих змагань. Я хочу побажати вам міцного здоров'я. Я хотів би, щоб ми провели і такі змагання на великому полі весною, так як нам не вдалося їх стартувати в осінь. Я думаю, що це нам удасться вже по весні. І ми зустрінемося вже на зелених полях. На цьому завершуємо наше нагородження. До зустрічі. Всього найкращого.